Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Поєдинок завершено, рахунок два два. От одразу по гарячим е, слідах, е, як головний тренер е, може бути задоволений таким результатом або ні?
Та звичайно, що ні. Взагалі мені дуже соромно за цю гру і за результат перед вболівальниками, перед керівництвом, взагалі перед всіма. Це дуже соромно.
Е, Перший тайм команда вигравала. Що в перерві сталося, чому так не налаштовано вийшли на другий тайм?
Та я взагалі і першим таймом недовольний, незадоволений, не, ну, зовсім не те грали, що ну, нічого не вийшло. Ну, один гол забили, але могли і пропустити. Це, ну, вважаю, що сама гра мені, ну, взагалі не сподобалась.
Е, Команду е, з Луцька, команду Любарт, е, ви прекрасно знаєте. Зустрічались у першій лізі. Сьогодні чимось здивувало новим?
Та добротна команда. Головне, що вони прогресують, працюють і борються за кожен м'яч. А ми ні.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.